Відзавтра у Львові відбуватимуться Дні європейської спадщини. Це унікальна подія, яку вже вдванадцяте проводитимуть у місті Лева. Головна тема цього року – «Втрачене, збережене, відновлене».
Це про те, що ми маємо, те, що ми бережемо, те, що ми відстоюємо, і те, що ми сьогодні оберігаємо. Скульптури у Львові, які є заховані на випадок знищення, це спадщину, яку ми, попри все, хочемо зберегти, яка залишилася нам від наших попередників. Будинки і скульптури, які знищені в інших містах України Росією, це те, що в нас відібрали. Але ми маємо про це пам'ятати, ми маємо про це говорити, і ми маємо знати, як ми це можемо відновити.
Заплановано чимало історичних заходів, які проводитимуть львівські гіди, музейники, науковці, історики, мистецтвознавці, реставратори та інші фахівці. Формати подій теж спланували таким чином, щоб відвідувачі могли обрати, що їм ближче до душі, розповідають організатори. Починаючи з лекцій та майстер-класів і до концертів та читань поезії. Загалом цьогорічна програма налічує майже 90 подій.
Цього року у нас є екскурсії дендраріями, ботанічними садами, також зоологічним музеєм університету, який налічує унікальні колекції, до прикладу, молюски з Каспійського моря, перепрошую, моря. Тобто це такі речі, які ми навіть не задумуємося, що вони зберігаються вже там впродовж століть. Ми будемо говорити про математиків, про українців та інших людей, інших національностей, які проживали у Львові, які долучилися до творення міста і країни загалом. Будемо говорити про долі львів'янок в період Другої світової війни.
Додамо, що низка заходів відбудеться й у музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької. Для установи цей рік ювілейний, бо виповнюється 150 років з дня народження відомої українки.
Постать Соломії Крушельницької, вона є дійсно унікальна, тому що це свого часу був культурний амбасадор України до того, коли Україна ще не мала незалежності. Коли вона в період її Австро-Угорської імперії, в період міжвоєнної Польщі їздила по всьому світу, це 4 материки, це 35 країн, це близько 70 міст, і всюди співала українські пісні. Їй говорили, що це за пісні, вона каже, це пісні мого рідного народу, це є українські пісні.
Триватимуть Дні європейської спадщини у Львові з 9 по 11 вересня. Ознайомитися з повною програмою заходів можна на сайті Львівської міської ради. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.